12 балончиків фарби. Компанія ентузіастів і в Тернополі вже є своє революційне фортепіано. В місті провели акцію «Інструмент свободи». Яка вона воля на звук, уже чули наші кореспонденти. Розпочали акцію «Інструмент свободи» з хвилини мовчання за тими людьми, які загинули за волю держави, та колективним виконанням церковного гімну «Молитва за Україну». Згадуючи, як готували фортепіано, організатори пригадують, довелося потрудитися. Творчу частину довірили дівчатам, самі ж відповідали за ремонт та транспортування.
Дівчата лише розмальовували важку чоловічу роль, то перенести, поставити. У нас ще під час транспортування ножка була вламалась, ми ж її доремонтовували, піаніно ложили. Добре, що ми робили це в гаражі, тому що в гаражі є яма, і ми на яму це нахилили, і знизу, як в машині, все це зремонтовували. Трохи смішно було, але, як, скажімо так, в висновку все вийшло добре.
Репертуар для акції підбирали символічний, але кожен міг виконати мелодію на власний смак. Охочих зіграти на інструменті свободи виявилось достатньо. Ті, кому нотна грамота не під силу, долучились до акції, співаючи вголос. Музиканти кажуть, попри те, що погода не надто тепла, бажання зіграти на свіжому повітрі та ще й на такому інструменті бере верх.
Так як на свіжому повітрі прекрасно грається, інструмент нормально звучить. Будемо надіятися, що все добре пройде сьогоднішнє міроприємство.
Зимно. Чесно, в руки зимно. Але нічого, в принципі, досить непогано. Настроєне головне. Я буду свої три твори грати.
Я думаю, може не
Авторські.
Тернополяни, які прийшли на акції в якості глядачів, свого задоволення від почутого не приховують. І хоч перший захід іще не закінчився, уже мріють про наступні.
Це непогано, це чудово, то прекрасно.
Бажано, щоб таке було частіше.
Зберігатимуть інструмент в музеї революції, який планують відкрити невдовзі.